Освіта розвивається.
5 пріоритетів для шкіл.
Старша школа стане профільною.
Всім привіт! Ми підготували для вас чергову порцію освітніх новин.
Розкажемо про те, як живе освіта та як вона розвивається попри війну.
А також про те, як зміниться життя у школах.
Та чому школярів хочуть розділити.
Про все це ви дізнаєтесь за мить.
Ми знаємо, що кожна дитина має право на освіту. Так, війна, а до цього ще й ковід неабияк змінили життя школярів. Для них з'явилася нова форма освіти – онлайн. Це і добре, але ніколи навчання через монітор не замінить живі шкільні уроки у класах. Тому, попри все, діти повертаються до шкіл, розвивається реформа нової української школи, оновлюються садочки, зростає цифровізація, а інклюзія стає нормою. Тож, як бачимо, попри війну українська освіта не зупиняється. Ось такі підсумки останніх 2 років підбила команда Міністерства освіти і науки. І це не обіцянки, а те, що вже зроблено. І все це з прицілом на майбутнє у стратегічному плані до 2027 року.
І вже уряд навіть визначив 5 чітких пріоритетів, на яких триматиметься українська освіта в найближчі роки. Це і повернення до очного навчання, і нова українська школа, і розвиток профтехосвіти, і безоплатне харчування для учнів, і навіть оплата праці вчителів та їхній професійний розвиток. Тому безпека в школах – найперше, що має бути, аби діти навчалися без проблем.
Реформа нової української школи вже майже дісталася старших класів. Час готуватися до змін. Згадую свої шкільні роки. Ми всі навчалися в одній будівлі, від першачків до одинадцятикласників. Постійно стояв галас, метушня, щоденні перерви з гуркотом і криками, коли малеча заглядала в кабінети старшокласників, а вчителі намагалися зберегти баланс між заспокоїти і навчити. Навіть не уявляю, як вчителі з цим давали раду. Різні вікові потреби, різні підходи, різні ритми – це точно виснажує. Сьогодні освіта в Україні змінюється, і це не просто про зміни заради змін, це логічний і давно очікуваний крок. Адже, очевидно, комфортніше навчатися серед однолітків. І дітям так спокійніше, і вчителям легше працювати. Бо, погодьтеся, п'ятикласники ще дуже залежні від вчителя, орієнтуються на його слово, часто бояться помилитися. А от одинадцятикласник або навіть дванадцятикласник вже прагне партнерства, обговорень і простору для самостійних рішень. У Верховній Раді вже зареєстровано законопроекти, що підтримують відокремлення старшої профільної школи від початкової та базової. Це не українське ноу-хау, це міжнародна практика, що довела свою ефективність у багатьох країнах. Більше того, реформа старшої школи передбачає два спрямування: академічне для тих, хто планує вступати до закладів вищої освіти, та професійне для тих, хто хоче швидше отримати професію. І це дуже круто. Після 9 класу учень може свідомо обрати піти в академічний ліцей і продовжити навчання у школі, або вступити до закладу професійної освіти і водночас здобути професію.
Але щоб усе це працювало, важливо сформувати мережу академічних ліцеїв так, щоб кожен старшокласник мав можливість обрати саме той профіль і ті предмети, які відповідатимуть його інтересам, професійним амбіціям і планам на майбутнє. І це можливо лише тоді, коли ліцеї будуть великими закладами освіти. Це, звісно, потребує часу, діалогу та адаптації, але це крок до того, щоб старша профільна школа справді стала сучасною, з новим змістом, обладнанням та якістю освіти.
Знову зруйновані школи.
Де можна, а де не можна навчатися?
Олімпіада офлайн.
Допомога школам від держави.
Оцінювання по-новому.
Музей математики. Про все це ми розповімо в освітньому дайджесті.
Одна ракета, 6 пошкоджених шкіл. Саме такий результат обстрілу Сум 24 березня. Це не цифри із зведень, а реальні заклади освіти, де щодня мали б лунати дитячі голоси. На щастя, під час атаки усі учні перебували в укриттях і залишились неушкодженими. Знаєте, такі ситуації вкотре підтверджують, наскільки важливо мати безпечні умови для навчання.
Міністерство освіти і науки оновило інтерактивну карту безпеки громад. Усього 5 категорій – від непереборного до задовільного рівня ризику. На основі цієї класифікації формується державна підтримка громад, зокрема рівні ризику враховуються під час розподілу субвенцій і дотацій. Також мапа допомагає ухвалювати управлінські рішення щодо очного або дистанційного формату навчання.
До речі, про формати навчання. Наприклад, офлайн, завдяки якому, попри війну, учнівські олімпіади тривають. Вже розпочався четвертий етап всеукраїнських змагань з різних предметів. Це фінальний тур, у якому школярі з усієї країни демонструють свої знання та здібності. І це, друзі, ще один доказ того, що освіта в Україні жива, сильна і готова до перемог.
Водночас профільна школа стає реальністю. Майже півмільярда гривень держава спрямовує на створення сучасних освітніх просторів у межах реформи старшої профільної школи. Кабмін затвердив порядок надання субвенції. Всі гроші підуть на обладнання, меблі, лабораторії та навчальні матеріали для ліцеїв.
Минулого разу ми говорили про те, що ж відбувається з оцінюванням у 5-9 класах нової української школи. Було багато запитань від учителів, батьків, учнів, тож Міністерство освіти і науки надало офіційне роз'яснення. У листі йдеться про те, як фіксувати поточні оцінки, виставляти семестрові та річні, а також як їх коригувати. Наприклад, семестрова оцінка може підлягати коригуванню. Для цього учень чи учениця проходить повторне оцінювання за однією або кількома групами результатів за бажанням учня або учениці.
А щоб діти краще засвоювали знання, знайшли один чудовий варіант. От, наприклад, Глібе, який предмет у школі був твоїм найнеулюбленішим?
Чого я найбільше боявся у школі? Ну, не повірите, у мене мама була завучем з виховної роботи, тому найбільше мене лякала її реакція на мої вибрики в школі. Але якщо серйозно і про предмети, то найбільший острах я мав перед математикою.
Ой, я тебе дуже розумію. Я так само дуже боялася математики, фізики, бо для мене це була суто теорія. І ось уяви, сьогодні, щоб діти не боялися математики, а захоплювалися нею, створили музей математики «Кубоїд». Там усе можна чіпати, досліджувати і гратись. І, до речі, цей музей перший в Україні і п'ятий у світі.
Ось такими були освітні новини.
Скоро зустрінемося знову. А поки пишіть в коментарях, про які освітні події ви би хотіли почути в нових випусках «Освітнього маркера».
Бувайте, друзі!
Щасти!